Нивастик їде туди, куди ти захочеш.
Не, нихуя.
Де ви таке бачили? Ціну знизили, а поставили ще диски і пороги. Де ви таке взагалі бачили? А? Це NIVA. дві тисячі сьомий рік, три тисячі шістсот. Повний привод три тисячі шістсот. три тисячі шістсот. Не три тисячі вісімсот. три тисячі шістсот. сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Ззаді, ззаді хтось проїхався. Каталась машина ззаді по сідушках. Ручник держить. Блокировки працюють. Мультикермо есть. Свет включається. Газ, газ! Музика! Все грає. Просто титани. Тут самі титани скільки коштують. Дивіться, який вигляд. Як випирають вони. Кенгурятничок. Та вообще, та ти що? Висюльки там, смайлик, все як треба. Ця машина дарить такі емоції.
Ох, именно рвет! Оце именно канистра, блин.
І ще й в подарунок тривога з нею йде. Але це не тривога, це у нас вентилятори працюють. Вентилятори працюють, це хорошо, що вони працюють. Пороги вообще огонь. Встали, поїхали, їде вона де угодно.
Не, нихуя.
Шипована, вже не шипована, можна здирати цю наклейку. Багажничок, треба показати. Отут отак. Хопа! І, по ідеї, все відкрилось. Все відкрилось, да. Багажничок, дворничок, ще один дворничок. Антифриз. AdBlue? Нет. Омивайка. Пахучка. Шари можна поганять. Ну це не шари, а кубики, ну можна і шари поганять.
Oh my.
Опа, погодите, подсветочка. Вообще, четыре на четыре. Доводчики. Бам! На месте. Лючок бензобака. Хер знает ее открыть, но он есть. Мухобоечка. Двери закрыть. Ветровички есть. Рейлінги. Та ти що вообще? Ця машина такі емоції дарить, що ви навіть не представляєте.
Ох, именно рвет!
І вона вам може дарити емоції, так як вона в продажу. Якщо зацікавились даним варіантом, приходьте до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всіх чекаємо.